Так, дорога моя спільнота, доброго вам тижня, тихого. Але так трошечки не виходять. Нам російці підгажують всю малину. Ну, нічого, переживемо і цих ідіотів. Тому неприятності то ми переживемо. І ще й докажемо, що ми браття козацького роду. Отже, дивимося з вами Дніпропетровську область, а саме Нікополь, Марганець, Покров, Широке, Кривий Ріг, Зеленодольськ, Жовті Води і Апостолово. Ось так. Так, дивимося ми на період з 21 по 28 листопада. І перше, як завжди, Нікополь. Поїхали. В Нікополі буде ДРГ. Прям ДРГ, ДРГ. Ну, але їм будуть давати люлей, і вони будуть уходити. Слухайте, там в Нікополі буде якась така ситуація, будуть розганяти якусь таку, як інформацію таку. Знаєте, ілюзію будуть. Ілюзія, тому що, ну, та інформація, про яку всі розказують, вона, ну, брехня, брехня. Так, так. Будуть пуляти, тут будуть і гради, і буде в Нікополі важкий тиждень. Отак скажу. Важкий. Важкий тиждень, це перше. Далі будуть пожежі в Нікополі. Цього не було, ну, якби менше було в той раз. Я думаю, що пожежі це можуть бути ще оці фосфорні бомби. Бо мені вже так випадало, що вісьмірка і карта сонця — це були фосфорні бомби. Вони найбільше горять. Оце. Тому Нікополь обережно. Далі і повітряні тривоги, страхи, оце все, що буде цей тиждень в Нікополі. Важкувато буде. Важкувато. Дуже важкувато.
Тому що, ну, люди не знають, що їм робити. Просто в такій ситуації люди не знають, що їм робити. Просто. Люди, які розпускають дезінформацію, там пляшуть і святкують, що люди повелися. Але, ну що ж. Але це брехня. Щось привезуть таке для захисту вам в Нікополь. Слава Богу. Так. Дивимося Марганець. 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 Марганець, Марганець. Ой-ой-ой. Так, Марганець. Слухайте, а чого місцеве керівництво ваше недолуге не просить для вас більшого захисту? Щось якось, типа аля і так сойдет. Взагалі не подобається. Так, по Марганцю. Жертви. Жертви. Далі. Будуть чимось пулять. Щось розбивати, руйнування будуть. Ну тут більше йде з-за води будуть стріляти. Якісь стрілялки з-за води. Навіть не знаю, що вам сказати хорошого. Хорошого нема тут нічого, розумієте? Якусь гуманітарку вам привезуть. Ну, це класно, ну краще б захистили якось. Руйнування. Руйнування якихось об'єктів, які будуть дуже-дуже-дуже цінними для них. Отак скажу. Руйнування будуть такі, десь, наприклад, якісь корпуса якісь зруйнуються, або якийсь там, знаєте, от в заводі, якийсь цех, ось такого плану будуть руйнування. Далі, дивимося далі Покров. Покров.
Ой, по Покрову там пішли хороші дії, швидкі. Якось по Покрову більше якось захист ставлять. Але менше пуляють. Там взагалі, як, знаєте, рази, рази. Буде ДРГ. Десь як висадка можлива, як цих російців. Але люлей відхватять, бо ми там кордони от цього дуже захищені. Так що. Але менше, уже менше, слава Богу. Так, поїхали далі. Широке. Не можу я без вас, не можу. Мені треба вас подивитись. Дивимося, Широке. Широке. Не подобається мені ситуація по Широкому, вибачайте, буду сьогодні я вам нести плохую весть. Так. Дивіться, по Широкому буде смерть якогось відомої людини у вас там. Військовослужбовця. Дізнаєтеся про смерть. Десь в бою загинув, Царство Небесне. Так. Але, в принципі, нічого такого. По Широкому там щось там наше буде рухатися і якась падлюка здасть. Ну, йому дадуть по шиї, тому не переживайте. Карта сонечка каже, що, в принципі, все більш-менш нормально. Єдине, там зі світлом у вас проблеми. От, ну, зі світлом. Ну, то вже якось у всіх проблеми зараз зі світлом. Так. Мій улюблений Кривий Ріг. Давайте подивимось. Кривий Ріг, тримайся. Час від часу передаю своїм клієнтам туди привіт, але їх так уже багато з Кривого Рогу, що я, напевно, всіх і не назву. Так, але я про всіх пам'ятаю. Дивіться, проблеми зі світлом, Кривий Ріг. Скажу, що буде ще на вас атака. Атака буде цими, як дронами, так і ракетами. Ну, повинні щось відбити. Єдине, що пожежі мені не подобаються, пожежі. А кажуть, що у вас дорогоцінне ППО приїде, прям таке, ух, класне, іноземне. Ну, дай Бог, для захисту. І тому буде менше нібито як отаких нюансів. Тому що там Ні, ви там будете в більш-менш хорошому захисті. Повітряних тривог буде багато, але ППО буде більше спрацьовувати. Єдине, що я все рівно бачу якісь прильоти. Можливо, то, знаєте, як залишки ракет, можливо, то дійсно там ще якась ракета може й долетіти. Отак скажу. Все можуть не збити. Отут точно. Так, Зеленодольськ. Дивимося, Зеленодольськ. Тиждень непростий, щоб ви розуміли. Знову там буде ракетний масований обстріл, тому так, обана, Зеленодольськ. Зеленодольськ, максимальний СОС. Зеленодольськ. Попереджую, там щось не. Ай-яй-яй. Так, Зеленодольськ. Десь будуть вас там... Будуть. На наступному... Ай-яй-яй. Так. Зеленодольськ. Максимальний СОС. Повторюю, максимальний СОС. Із хороших карт тільки раз і два. Все остальне, тут ще і старші аркани, і молодші аркани. Ну, коротше. Башта – це вже по-любому прильот. Смерть. Щось прилетить, будуть смерті, бо тут і люди йдуть, і можливо, навіть діти. Друге. Четвірка жезлів, трійка жезлів, і ще й вісьмірка. Ну, це по-любому щось, якась срака до вас буде летіти. Блін. Зеленодольськ. Будьте обережні, тому що у вас там буде цей тиждень, ну, дуже важким. Тому і навіть 50, не 50 не виходить, що найголовніше. Так, рибочки мої, жовті води. Жовті води, жовті води. Отже ж, в жовтих водах якесь падло, яке працює на заводі, де там у вас завод якийсь є, працює, отримує гроші, ну, не можу сказати, хороші, погані, ну, якісь отримує. І воно здає позиції на цей завод. Ну, не кончене. Ой, господи, що у людях в головах? Мухи якісь, дохлі.
Так. Ну, нема слів. Просто нема слів. Одні емоції. Так, Жовті Води. Жовті Води. Щось зловлять, укріплюють. Тому що щось, коли буде збиття, можливе якесь руйнування. Але то як залишки будуть від ракети. Зі світлом плоховато. Далі щось привезуть на ремонт світла. Я так розумію, те, що було десь там обстріляно на тому тижні. Ну, а так, в принципі, мир. Так що і на цьому дякуємо. Так, Апостолово. Сьогодні у нас такий експрес. Ну, тому що я розливати воду я не хочу. Я хочу чітко, ясно і конкретно. Це те, що людей цікавить. А розливати там воду, привезе там якийсь гуманітарний штаб, якусь там допомогу або якийсь там це, я цього говорити не буду. Плюс там дуже багато карт про наших військових, я теж їх не буду говорити. Так, Апостолово. Апостолово. Якесь підприємство є в Апостолово, воно так почне якось як запуститься. Так, зірка. Галісьо. Галісьо. Ні, Апостолово, там двічка, можливе пролітання і 50 на 50 одне. Але більш, слухайте, ну, хороша у вас карта по Апостолову взагалі. У вас буде як от по Зеленодольську там ерундень, а по Апостолову можу сказати, що у вас там ситуація трошки зміниться, менше буде у вас там пулять, прям менше. Ви якось станете неінтересні російські. Ну і дякувати Богу і слава Богу. Так, вам дуже дякую за увагу. Окремий там СОС, Зеленодольськ, Кіровоград, бум-бурум-бурум-бурум, що ми казали, Широке ще, Марганець і Нікополь. Покров трошечки у нас менше, Жовті Води, Апостолово взагалі саме прикольний вийшов. Ну, дякувати Богу, що це все так. Так, вам дуже вдячна за лайки, за перегляди, за підписку, за вподобайки, за зворотній зв'язочок. Пишіть, будемо дивитися. Знайте, що я завжди з вами. Всім допоможу, всіх підтримую, я поряд. І гарного, тихого вам тижня і бережіть себе. Нам ще перемогу святкувати. Дякую.